Напередодні Нового року у засніженому лісі всі діти були зайняті. Вони писали листи Діду Морозу. У своїх листах діти просили у Діда Мороза подарунки, про які мріяли найбільше. Не писав листа тільки сніговик. Йому було ніяково зізнатися друзям у тому, що він не вміє читати і писати. Сніговику хотілося отримати один важливий подарунок, але він так і не наважився зізнатися друзям, що не знає букв. А попросити допомоги у друзів він посоромився, так і вдавав, що дуже зайнятий, наряджаючи ялинку, і лист не писав. В ніч перед настанням Нового року, коли всі міцно заснули, сталося диво. До новорічної ялинки у лісі прилетів Дід Мороз. Він прочитав листи та залишив під ялинкою подарунки, про які просили малюки. Наступного ранку сніговик прокинувся першим і побачив цілу гору подарунків під ялинкою. «Ух ти!» – зрадів він. Але потім згадав, що не писав листа Діду Морозу, і для нього подарунка там немає. Сумно стало сніговику, адже йому дуже хотілося отримати подарунок. Тоді він вирішив забрати чужі подарунки собі. Сніговик вже зібрався їх відкрити, але прийшли його друзі. Вони заглянули під ялинку і засмутилися, що не знайшли своїх подарунків. «Ой, ой, ой, де ж мій подарунок?» – засумував ведмежа. «Я просив у Діда Мороза велосипед і дуже хотів брати участь у лісовій олімпіаді». «Ай, ай, ай, я так мріяла про фарби, щоб малювати картини», – засмутилася білочка. «І мого подарунка під ялинкою немає», – сказало зайченя. «Я мріяв отримати м'яч, щоб ми разом могли грати у веселі ігри». «Може, наші подарунки хтось вкрав?» – задумалося ведмежа. «Не може бути. Брати чуже – це погано. Це називається крадіжка», – відповіла білка. Сніговику стало дуже соромно за те, як він вчинив із друзями. Він побачив, що засмутив їх. «Вибачте мені, друзі», – зізнався сніговик. «Це я взяв ваші подарунки. Я більше ніколи не братиму чужого». Сніговик повернув друзям їхні подарунки і залишився з порожніми руками. «А де ж твій подарунок?» – запитали хлопці. Тоді сніговик набрався сміливості і зізнався, що не вміє читати та писати, і листа Дідові Морозу він не написав. «Ти не можеш залишитися без подарунків у Новий рік. Це ж час чудес», – сказали малюки. Раптом вогні на ялинці засяяли ще яскравіше, і з'явився Дід Мороз.
За твою чесність і сміливість і за те, що ти визнав свої помилки, я подарую тобі особливий подарунок, сказав Дід Мороз. Те, що ти так сильно хотів. Це чарівна книга, яка знайомить з літерами і може навчити тебе читати і писати, сказав Дід Мороз. Але як я вивчу абетку? Здивувався сніговик. Вона ж з букв, а я їх не знаю. Ми з радістю тобі допоможемо, вигукнули білочка, ведмедик і зайчик і почали вчити сніговика алфавіту. Сніговик дуже старався і вже незабаром сам зміг написати своє перше слово. Чарівне слово, яке він написав Діду Морозу та його друзям, було «дякую».